Всім привіт! Приїхали на одну локацію подивитися цікавого мотоцикла. Я займаюся зазвичай тяжиками, але це не тяжик, але можливо він вам теж залетить, вам буде цікаво. Зараз покажу вам. Зараз зайдемо. Ну що, хазяїн, показуйте. Йдемо, зараз побачимо, що там у нас за мотоцикл. Дякую, можна, да? Все, я пішов. От такий у нас жизик сорок сім тридцять сім. Дивіться, які тут кофри. Ох, такий апарат, конечно. Моло... Е, як це називається? Молодіжний. Иж Юпітер. П'ятерочка. От такий апарат. Як вам? От такий тут. Ну, це взагалі. Його б наполірувати ще, да? Ну, клас. Та ти що? Де тут? Клас. Ще б стартер сюди вообще, да? Клас. Дивіться, яка приборочка, все. Зараз ми його виведемо на вулицю і покажемо вам взагалі. Ну, і розпитаємо хазяїна, що, що і як про мотоцикл. Ось як виглядає цей їжачок на вулиці. Ну, рибацький такий тюнінг. Прикольно, прикольно.
Ну, рибацький тюнінг, це, щоб ви розуміли, це взагалі щезети багажник.
<laughs> Ну, клас.
<laughs> Із нержи саморобний.
Але от зацініть отак, правда? Як він виглядає? Досить достойно. Так цікаво поворотники. <laughs> На пружинках з велика, да? З велика, да?
Да, це я колись, будемо надіятися, що мій друг, він просто якби безвісти зникший, я надіюсь, що він живий.
Велосипедні.
Я колись в нього на яві побачив на нержавіючих трубах, на пеналі на яві, як він зробив собі повторителі цих поворотів, і м, я зробив собі так само. Ну, мені просто подобається так.
Прикольна ідея, да? Ну, і в мене, до речі, є отакий десь щиток, ти просив, здається. Ну, якщо треба буде тобі на Урала. Чи на Урала, чи на щось друге. У мене, типу, є отакий, типу, похожий.
Вітровичок?
Вітровичок, да, щиток.
Угу.
Отут, бачите, є такий у нас <laughs> спільного клубу е, мотоциклістів. Ну, все клас, в оригіналі практично, от тільки резина інакша і все. Більше нічого. І задня, кстати, оригінальна чи ні?
Хто?
Резина. На них така була, здається, якісь.
Ні, це триста п'ятдесят на вісімнадцять, це, це Казуміно, що передня, що задня.
Це інакша. Ага.
Це Казуміно, це для на, на іжі, це, не знаю, самий топ.
Зрозуміло. Ну, класно.
У мене знайомий від'їздив три роки і потім тільки купив собі нову, до того, що він їздить на роботу з роботи кожен день по, по п'ятнадцять кілометрів, окрім зими, лютої зими.
О, дивіться, як вам оцей фон на фоні дров. Клас, правда? Ну що, Вадик, заведеш?
Я думаю, заведеться.
Давай.
Хочеться вірити в те, що він заведе.
Як ти давно їздив на ньому? Я, кстати, я, до речі, не бачив уже давно е, цих е, захистів карбюратора, оцих е, кришок.
Неділю. Кришок.
І <laughs> оце черепа.
Того, що саме інтересно, в книжці написано, що оці завіхрення тут зроблені не просто так, під воздушний фільтр.
А ну, да.
І що з кришками набагато краще остиває кар- карбюратор, коли жара.
О, бачите, не закипає бензин, правильно. Ну і
Іменно з кришками. От іменно з кришками. Трошки нагріється, буде холостий держати, я ще просто не виставну.
зараз, зараз.
На гарячу він держить холостий. Юпак дев'яносто першого року. Риболовний байк.
Я вам скажу, запах бомба.
Конечно, бомба, потому що двухтактне штильовське масло залито у бензин.
<laughs>
На електронному зажиганні.
Да, клас. Поставте лайк Вадиму.
Ставте лайк Вадиму. Просто дивіться, як повторителі роблять.
А ну, щас я перейду. Вау. Вечором саме то. Прикольно. <laughs> Ще гуде.
Поки ще робить.
Клас. Все. Сюди снасті.
Ще одна коробка сюди буде ставитися.
Третя.
Да, і зріжу оцю спинку, тому що, ну, вона трошки заважає, якщо чесно.
Дру...
Тягати його удобно, а так вона заважає.
А, і, а як на експлуатації, да.
Та навіть просто когось другого посадити, вона впирається в спину.
Б'є в плечі, да, трохи.
Да, мені краще сюди ще одного короба поставити і убрати. Ну, от якось так.
Так що ось така техніка у Вадима продається. дві тисячі доларів.
Це була шутка юмора.
<laughs> Да.
Іж не продається, так само, як і інша техніка не продається.
Да, клас. Підписуйтесь на Retromotoua. Далі буде. Ми далі будемо знімати наступні відео. Ще потім покажемо якось. Давайте. До наступних відео.